Здравствуйте, шановні глядачі! В сьогоднішньому відео я хочу вам показати, як з отаких череночків клубники зробити гарні вкорінені саджанці, щоб у вас була гарна клубника, росла на городі. Ось такі череночки з такими вже ось трішки корінцями. І нам потрібно з них зробити ось такі красиві саджанці для того, щоб висадити вже в ґрунт, і вони у вас не хворіли і швидко прижилися і давали вам гарний стабільний врожай. Для цього я використовую землю. Звичайну землю, ніякі ні торфи, ніякі не там дорогі ґрунти в магазині, нічого я не купую, тому що це і дорого, і, скажімо так, не дуже гарно для рослини. Висипав я ось, в мене саджанців небагато, я вже показав, у мене 5 штучок. Багато мені не потрібно землі, тому трішки я розімняв грудочки. Ось у мене тепличка така тут невеличка. Тут у мене ось вже засипаний, підготовлений он кучки перегною. Я взяв літрову кружку землі, ну і п'яту частину, десь четверту частину перегною. Висипаю, розминаю все добре, розминаю, щоб грудочок з перегною не було. Змішую це все гарно. Змішую. І в мене получився ось такий компост 1 до 4. І зараз ми сюди будемо цю земельку набирати ось такі стаканчики. Я використовую стаканчик 370 мл. Ось такий. Ну і будемо зараз сюди набирати земельку. Ось так знизу підстукую, щоб втрамбувалося гарно. І набираємо. Так, підстукали.
Так, ну, більше набиратиму потім, щоб вас не відволікати. Тепер беремо, що саме головне. Беремо ось такий паганець від клубнички. Ножниці, і ось отак, отакий хвостик я відрізаю. Ось так. Залишаю я такий пенечок. Лишні листочки я видаляю. Ось отак. Залишаю трішки і беру стаканчик. Отак от запихнув. Все. Після того, як всі посадимо, проливаємо добре землю, щоб була дуже, досить волога. І далі я покажу, зараз всі посажу, покажу, як далі ховати їх треба, прикривати плівкою. Посадив я в стаканчики вже свої череночки. Зараз їх пролью добре. Земля в мене була мокра. Щоб було швидше. Отак от. Гарно пролью. І якщо ви використовуєте, ну, садите багато саджанців, то треба у ящик такий і вкривати ящик плівкою. Повністю ящик замотати плівкою. А якщо я зробив декілька штучок, то я ось посадив їх ось так в кульок. Ось, вони, кульок уже грязний, вони в мене вже тут росли. Зав'язав, і це все на 10 днів. Через 10 днів розмотуємо і допоможемо йому прирости, поллємо укорінювачами, пролікуємо корневу систему. Ну, та я потім зніму друге відео, розповім вам, чим я користуюсь, як я користуюсь. І у вас будуть ось такі чудові саджанці.
Дивіться, яка корнева система уже біленька, гарненька, чудова. Дивіться. Цей саджанець можна висаджувати хоч і в любий час. Він не пропаде. А чому я використовую землю? Тому що в землі рослина вже адаптована до тієї землі, в якій вона буде рости. Вона швидко росте, приживається і гарно розвивається. А після торфу вона буде у вас довго страдати, хворіти, її треба пічкати всякими хіміями для того, щоб вона пішла розвиватися. А після землі, дивіться, ось які вже в мене, дивіться, які корішочки вже готові. Ось такі. Це я садив сорт Аліна, ремонтантна, яка плодоносить з початку весни, ну, з кінця весни і аж до самих морозів. Зараз в мене на городі он до сих пор квіти і ще койде ягодки є, але я вже в основну масу обірвав його геть, викидав, тому що вже вона не виспіє. А ось такі саджанці. Клубника дуже гарна, дуже врожайна. Користуйтеся моїм способом.